Четвер, четверте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь героя Михайла Граділя. У цивільному житті чоловік працював будівельником. До війська добровільно приєднався на початку повномасштабної війни. Служив у лавах вісімдесят сьомого окремого аеромобільного батальйону. Загинув військовослужбовець двадцятого червня неподалік Вовчанська Харківської області. У героя залишились дружина та маленький син. Поховали Михайла Граділя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Ми з ним однокласники і друзі з дитинства. Ми разом з ним виросли, дуже гарно дружили постійно. Він дуже був приємною людиною, дуже був морально сильний, фізично сильний. Людина була просто від Бога. В Староостропільській школі ми з ним разом навчалися. Він працював на будівництві, ремонти робив дуже якісні, ну, і швидко, і все. Взагалі в нього була дуже, дуже гарна репутація, він відповідально до роботи ставився.
Собі ремонт вони якби зробив квартиру, квартиру собі купив, там своїми руками заробив. Ну, чую, не був такий якби відповідальним, там допомогу завжди приходив. Не треба було там просити, чекати довго. Пішла війна, він пішов в нашу частину безпілотників. Кілька місяців назад забрали його десь туди, на учебку, на передній край. Днями пішла новина, що загинув.
Один гексакоптер та два квадрокоптери передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Бе Пе Ел А отримали бійці трьох підрозділів Сил оборони, а виготовили їх у Хмельницькому. Цей проєкт став одним із переможців програми грантової підтримки інновацій для підвищення обороноздатності України, яку ухвалили минулого року.
Власне, ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні ми передаємо трьом нашим бойовим підрозділам спеціальне обладнання. Це безпілотні літальні апарати, це коптери, один гексакоптер і два квадрокоптери. Хороше, насправді, дороговартісне обладнання, яке працює зі скидами, несе на собі доволі таки ваговий боєзаряд, ну і дає можливість нашим пілотам, професійним пілотам знищувати ворога на різних дальностях і працювати якісно і результативно, нищивши і живу силу, і нищивши обов'язково важку техніку ворожу. Зазначу, що цей проект реалізований в межах грантової підтримки Хмельницької міської ради, яку ми ухвалили ще минулого року, на яку передбачили бюджетне фінансування.
Це один з успішно реалізованих проєктів. Вартість трьох коптерів, одного гексакоптера і два квадрокоптери, один мільйон триста сімдесят тисяч гривень. По суті, виробником є, знову ж таки, наші місцеві виробники. Хороша, якісна, ефективна робота. Дякуємо платникам податків за те, що наповнюють бюджети, дають нам можливість реалізовувати такі проекти. Дякую виробникам за хорошу роботу і, ну, звичайно, дякую нашим силам оборони за те, що, користуючись такими коптерами, баба-ягами, як їх називає ворог, зможуть наближати нашу перемогу і нищити русню. Ну а наша програма грантової допомоги, вона працює далі. Є багато інших хороших проєктів, які ми зреалізовуємо. Це і наземні дрони, це і повітряні дрони, це і, знову ж таки, гексакоптери, які будуть нести ще більшу вагу і працювати ще на більших дальностях.
У багатоповерхівці на Зарічанській тридцять шість дріб три утеплюють фасад за програмою «Енергодім». Минулого року в будинку встановили індивідуальний тепловий пункт, замінили труби, двері у під'їздах та вікна. Надалі планують замінити систему водопостачання та оновити освітлення у місцях загального користування. Також цього року за програмою «Енергодім» зазнає термомодернізації і будинок на вулиці Степана Бандери, вісім.
Нашому будинку в цьому році сорок п'ять років. У дві тисячі двадцятому році ми вже знали про цю програму. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцятого року ми провели загальні збори і вступили в програму «Енергодім». В цьому опалювальному сезоні в квартирах вже була, було тепло, була майже однакова температура в усіх квартирах, це було двадцять один — двадцять два градуси. І в зрівнянні з іншими будинками біля нас ми вже економили на опалення близько п'ятнадцять-двадцять відсотків. Це проміжні результати. Після утеплення фасаду економія буде ще більше.
Приступили півтора тижні назад, виконали демонтажні роботи всі, погрунтували стіни, почали утепляти, монтувати утеплювач. Працюємо згідно технологічної карти, матеріали церезіт, наше утеплення фасаду і утеплення горища, і гідроізоляція даху. Бандери вісім утеплили горище. Далі чекаємо виходу документації з експертизи і будемо приступати до утеплення фасаду. Коли після утеплення фасаду вже буде гідроізоляція даху. Є практика вже по аналогічних домах, то виходить десь до п'ятдесяти відсотків люди економлять на опаленні.
Дах над головою, триразове харчування, соціальна та психологічна підтримка. Такі послуги отримують люди у відділенні кризової допомоги. Його відкрили на базі Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації п'ятнадцятого квітня. За два з половиною місяці працівники відділення допомогли майже трьом десяткам людей. У кожного власна історія. Хтось змушений був покинути домівку через війну, а деякі через проблеми зі здоров'ям пересуваються на милицях та кріслах колісних.
Ми з Харківської області, село Липці. Зараз воно <laughs> Ну, потім нас вивезли, довго ми не, не собиралися їхати. Терпіли, а потім уже останні троє суток останні вже не, не було терпіння. Далеко від дому. Ну, а куди діватися? Куди везли, туди ми їхали. Хочеться додому. Ну, тут ухажують за нами. Персонал добрий. Я інвалід третьої групи, вон паличка моя, а він другої. Хто думав, що така старість буде?
Відділення функціонує вже два з половиною місяці. Е, За цей час е, до відділення звернулося двадцять сім осіб. Е, З них дев'ятнадцять осіб – це внутрішньо переміщені особи. Відділення обслуговує бездомних осіб, осіб, які потрапили в складні життєві обставини, потребують соціального захисту. Клієнтами відділення є особи, які частково здатні до самообслуговування, потребують догляду. Це третя, четверта групи рухової активності. Багатьох наших клієнтів це є відсутність документів, які посвідчують особу. По можливості ми їм намагаємося всім відновити.
Тенісистка з Хмельницького здобула ліцензію на Дефлімпійські ігри двадцять двадцять п'ять. Путівку виборола за підсумками виступу на чемпіонаті Європи серед спортсменів з порушеннями слуху. Змагання кілька днів тому фінішували в Австрії. Серед дорослих спортсменок Єва Флірко посіла п'яте місце. Також хмельничанка виступила у категорії Ю вісімнадцять. З-поміж однолітків здобула чемпіонство. У вирішальному матчі упевнено обіграла суперницю з Туреччини шість нуль, шість один. Також на старті Єва змагалася у змішаному парному розряді. Разом з киянином Глібом Леончуком посіли четверте місце. За підсумками виступів Єви на чемпіонаті Європи міський голова Олександр Симчишин вручив спортсменці грошовий сертифікат та тенісні м'ячі.
До чемпіонату Європи ми з татом готувалися дуже ретельно. Ми, ми проводили багато міжнародних змагань і брали участь. І ми вивчали тактику суперників та мали можливість вдосконалювати, відпрацьовувати удар.
У нас були пройдені збори в Одесі, одні, потім другі. Двоє змагань міжнародних, такі, де ми достойно виступили, де відчули всіх суперниць своїх. Вони старші, звісно, але це є досвід, і ми дуже задоволені, що у нас була така можливість виїхати за кордон, іменно виїхати, тому що це дуже важливо, коли виїзні змагання, це психологічно дуже важко. І Єва дуже достойно від... змагалася. Старт відбудеться в двадцять п'ятому році, Дефолімпійські ігри відбудуться вони десь кінець вересня, початок листопада. Я сам бивший спортсмен, я розумію, що це ну, велика відповідальність, і кожен спортсмен мріє, щоб туди тільки попасти. А ми вже туди, одною ногою вже там. Готуємося до чемпіонату України до вісімнадцяти, а через місяць чемпіонат України по дорослим. Ми теж плануємо поїхати, це відбудеться в Києві, і нам потрібно награвати, награвати, награвати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!